Привіт, мої друзі. Тепер ми будемо знімати будиночок. Тепер
Ну,
ми на каналі Даяна Lol. І тепер зараз ми будемо знімати по красивому домику.
так. Який ми покажемо перший поверх, другий чи третій? Давай, розказуй нам.
Так, вот кухня.
Це кухня. Ой, а що це тут за лолочка така сидить?
Да, это лодка моя.
Угу. Вона п'є чайок, так?
Пить мою да. Да, так.
Так, далі куди ми йдемо?
Так, они отдыхают тут.
Так, і що вони дивляться? Телевізор дивляться.
Да, телевизор.
Угу, яка гарнюсінька вона. З дітками сидить. Далі куди ми йдемо, Даяна?
Куда-то вниз.
У, це що, ванна кімната?
Да.
О,
Она там делает прически.
вау, яка вона цікава!
Да, цікаво.
Так, а тут що? Малиші сидять на горці в тебе. Вони що, скачуються з горки?
Да.
Ану, показуй як.
О, они хотят первые. Ой, солнце на улице.
А на гойдалці оце хто сидить на качелі? Покачай її. Ух ти!
Да, и она любит на качелях.
Гарна така вона в тебе. Так, а хто в нас на третьому поверхі? Привіт, Лолочка!
И зовут разноцветная радуга.
Радуга, яка гарна вона. Привіт. Балкон у них є. Ой, а що це таке? Ану, відкривай. Хто там заховався в тебе? Ого, скільки їх тут!
Это забыла по еще одну.
О, пупс.
Она любит свежим воздухом дышать.
На балкончику бути, так?
Да.
Як в тебе гарно!
Да.
Всім пока!
Всем пока.
Це був обзор дома LOL.
Це був обзор дома.
Підписуйтесь на наш канал і будуть нові цікаві
Подписывайтесь на наш канал, і будуть цікаві. І що будуть цікаві відоси.
відоси. Пока!
Пока!